Доброго дня, Владу, ще раз. Да? Ми вже <laughs> тільки що переговорили з тобою.
Доброго дня.
Доброго дня. Я дякую тобі, дуже-дуже дякую, що ти сьогодні спеціально прийшла сюди, щоб ми трошки поговорили про тебе, про терапію, про все можливе. І вчора ми хотіли зустрітися з тобою вчора, так?
Так.
А чому ти не змогла прийти вчора?
Тому що я тільки поверталася зі своєї відпустки, так скажемо.
Трошки голосніше, що ми записуємо. Да.
Я поверталася зі своєї відпустки. Я була з моєю молодшою сестрою в іншому місті, в Германії взагалі. Дуже насичені вихідні, дуже гарно все пройшло. Прям приїхали, чесно, очі світяться, ну, знаєте, як просто, я не знаю, це вибух емоцій, ці подорожі.
І ти сказала, що? Ти сказала, не хотілося повертатися.
Так, дійсно, тому що коли приїжджаєш знову сюди, є один тригер – це школа швейцарська, в яку я ходила.
Тому що? Що? Тобто школа чи швейцарська школа?
Швейцарська школа більше.
Ну, правда. З яким ти діагнозом прийшла?
Ну, взагалі, да, взагалі школа.
Школа, так? Школа.
Воно має одну назву – школа.
Школа. Чому ми так підкреслили? Не швейцарська школа, а школа.
А то, що я вже закінчила свою школу українську, і піти у майже 20 років знову до школи, мені здається, яка б вона не була, в якому місті, в якоїсь країні, це вже
Чому? Угу. Згодна, згодна.
так.
А що в тебе було в школі в українській? Ти сказала тригер. Що було в українській школі?
Булінг. Булінг, а німецькою мобінг, як кажуть.
Угу.
Це як від вчителів, так і від однокласників. Недостатньо розумна, не так якось виглядаю, не так то сьо. І кожен це як мав право це мені сказати.
Угу.
Хоча насправді це так не було. Можливо, десь я там дійсно погано вчилася, але це мій вибір. Мене все влаштовувало до того часу, поки дійсно не почались цькування зі сторони вчителів особливо.
А коли це почалося? Скільки тобі було років?
Років 12, 11-12.
12. Тобто ти приїхала в Швейцарію вже з одним діагнозом. Як звався твій діагноз?
Так. Панічні атаки мене офіційно ще в Україні ставили.
Давай ми так зараз ми трошки подивимося, який в тебе діагноз, коли ми тут його поставимо з тобою тобі.
Borderline. Це
Ну, це ми зняли, по-моєму, <laughs> з тобою.
Це ми зняли, але це мені тут в лікарні поставили. Не зрозумію, чому.
Соціальні фобії.
Соціальні фобії — це...
Це була твоя дуже тяжка соціальна фобія з панічними атаками, так?
Так, тяжка — це м'яко було сказано, мені здається. От.
Вона дуже сильна була, правильно. І тому школа, да, тому зразу за це чи швейцарська школа, чи взагалі школа як символ, так? Школа як поняття. Так? Влад, розкажи трошечки свою біографію. Ти українка, приїхала з України, ваша родина вийшла з окупації.
Так, я з Херсону, я все своє життя прожила в Херсоні, але до війни десь півроку я то в Херсоні, то в Миколаєві, бо я там навчалася. От, і під час війни ми поїхали, на початку війни, 24 лютого, ми поїхали в село до бабусі там пересидіти. І вийшло так, що ми опинилися в окупації. Це було дуже страшно, дуже підсилились тоді панічні атаки. І я зрозуміла, що таке тривожність взагалі. Раніше такого якось не було, не замічала. Коли ти не знаєш, чи прокинешся ти вранці, чи не прокинешся. От, так.
Ви стояли під зброєю, так? Ви потім вам вдалося звідти втекти.
Так, вдалося втекти вже після того, як російська армія зайшла до нас додому. Коли я відкрила двері, відкривайте воєнне, мене хватають за руку, заламують, і далі там, слава Богу, нічого такого страшного з нами не трапилося. Деякі викрики тих військових, ну що, їх щас порішаємо, були, але в мене не було просто тоді розуму думати, що о, мені страшно чи ні. У мене були діти вдома, ну, сестра молодша, її подруга, у мене батько з кумом були вдома. Мені от за це я в першу чергу думала, щоб нікого з них не забрали, щоб вони нічого страшного не бачили.
Вибач, ох, завжди коли розповідав, що я якось дуже емоційно. Фух. Батько твій лишився, пішов на війну добровільно.
А коли ми виїхали?
Коли ви виїхали з окупованої території, мама лишилася з ним, а вас забрала тітка і привезла тебе і сестру привезла сюди.
Так.
Так?
Так.
І розкажи, що було далі. Ти потрапила в лікарню. Як ти потрапила в лікарню?
У мене
Ти пішла сама в лікарню, чи тебе забрали в лікарню?
О, там дуже якась тяжка історія. У мене почалися прям якісь здвиги, я це називаю, у мене почалися прям дуже тяжка тривожність, страх смерті. Після того, як я побачила смерть, почалися галюцинації на цьому фоні. І я зрозуміла, що я не можу так більше терпіти, я не можу, мені не подобається. Або я щось з цим роблю, або просто я 2 метри під землею десь в Україні. Отакі вже думки були. І я вирішила спочатку піти до психолога тут.
Тут.
Психолог, так. Я займалася терапією, так, але все одно як чогось не вистачало, як
А з ким ти займалася терапією? На цей момент якось я не побачила.
з пан Олександр.
А ти з нашим психологом, з нашим українським психологом, який викладач був в університеті, який тебе й направив потім до мене.
Так, так, знаю, український безкоштовно. Так, так, так.
Угу.
От, але все одно якось не вистачало чогось. Все одно якось воно проходило, але не всі.
Ні, ну, дуже комплексна ситуація була.
Так. А потім я вирішила, що ні, треба щось робити з галюцинаціями, це всіми. І я кажу своїй тьоті, то, що я ще тоді німецьку не знала, нічого, запиши мене до психіатра. Кажу, того що а якщо не зараз, то потім я вже сама відчувала, що буде пізно, тому що я вже не могла це терпіти. Мені вже було настільки страшно, боляче, що жити просто далі не хотілося. От, і пішли до швейцарського терапевта. Я із-за мого незнання мови зі мною пішла ще тітка, а разом з нею і мама. І я не могла нічого при них розповісти, як це все. Я просто кажу, от, панічні атаки, галюцинації.
Це було на Корнгасе, Зібен. Це була ця відкрита, як швидка допомога по психіатрії, да, поліклініка.
Ні.
Чи ви були в приватній практиці?
Біля приватні, це біля, як унішпіталь, трішки далі проїхатись на А, це воно є?
Ну, так це Корнгасе. Так. Це поліклініка.
А.
Угу.
Ну, мене туди направив сімейний лікар. От.
Дуже добре. Угу.
І там була така тема щось показувати свої шрами, показувати своє, а я не можу. І, то, що тут воно сидить тітка і мама, і все. Мені здавалося, що все. Ніякої терапії не буде. Все. Воно все так і залишиться, тому що я просто не можу це при них сказати. Але на наступний мені замінили термін, але вже цей раз наняли перекладача. От тоді я вже...
Тобто, якщо так правильно сказати, вони не були тоді готові, тому що, ну, багато дуже було біженців з дуже серйозними проблемами.
Так.
Я розумію, чому не були готові. Це моя рідна інституція, там працювала консультантом і трошки намагаюся захистити. Але коли вони зрозуміли, що вони зробили помилку, не ти мала говорити і бути відкритою перед мамою, тьотю, чи не знаю ким, да? А що вони мали тобі забезпечити повну анонімність і захист твоїх даних. Да? Вони зрозуміли свою помилку, тобто немає твої батьки, твої рідні не мусять знати все, і ти не маєш права все говорити, да, якщо не хочеш. Ось, і поміняли, дали перекладача. Але я хочу про що сказати. Тобто ти сама в твої, скільки тобі було тоді, 18 неповних, тобі ще не було 18.
Так, 18 тільки випало. Коли я вже пішла в терапію, то мені вже виповнилось 18.
Тобто в 18 років ти сама свідомо вирішила, що тобі потрібна більш інтенсивна допомога, і ти була ініціатором звертання в психіатрію, тобто не в психологію, психіатрію.
Так. Так.
І так ти потрапила в лікарню.
Так.
І з цієї лікарні ти вийшла з діагнозом. Да, там такий був великий такий досить список
Мгм.
різних захворювань, в тому числі була підозра на бордерлайн порушення і так далі.
Мгм.
Тобто в цьому такому комплексному стражданні, комплексній ситуації, що ти прожила, я думаю, в тебе була тяжка депресія з галюцинаціями, да, що ти галюцинації мала.
Так.
Да, там були психотичні частини, було також складно розібратися з усім.
Мгм.
І так ти потрапила сюди в терапію. Оце питання, що я б хотіла обов'язково його висвітлити, про те, яка в тебе була сила і лишилася мужність піти і сказати: люди, допомагайте.
Мгм.
І це знання, що в тебе психічна хвороба, да, психічні порушення, а не фізичні. Браво, Влада. І зараз, да,
Мгм.
ти приїхала з одним захворюванням, да, 100%, да, соціальна фобія. З 12 років в тебе були вже прояви цієї хвороби. Це було на фоні постійного булінгу. Да, тобто, я так можу собі так нафантазувати, ти людина, яка має свою думку, яка вміє її висловлювати.
Так. Так.
Це була причина булінгу.
Я можу сказати, напевно, так, тому що я навіть пам'ятаю конфлікт, із-за чого це все сталося.
За чому говорю? Тому що ти сказав вчителі. Да?
Вчителі то вже потім.
А потім діти підключилися, да, до вчителів.
Хоча, мені здається, правильно було сказати спочатку діти, а потім вже на фоні вчителів вже інша причина була.
Діти?
Бо спочатку була така причина, я навчалася в українському садочку, в українській школі, я дуже погано знала російську мову. Я писати дійсно не вміла. У мене українська школа, навіщо мені здавалося писати російською? Я розмовляла з суржиком і писала дуже, я хотіла бути крута, як всі, писала якось російською, але з багатьма помилками. Їм це не подобалося. І вони мені щось тоді відповіли, я така, в смислі? Ну, типу, це моя мова, як хочу, так і спілкуюся. І на цьому фоні, пам'ятаю, дуже якийсь конфлікт був. Да, що було далі, я цього не пам'ятаю, але пам'ятаю останню фразу з якогось мого однокласника, типа, як поумнієш, тоді й пиши. Це був клас 6, це було якраз то 11 років, або клас 7, 12 років.
От якось це в моїй голові засіло, і потім я вже почала вивчати російську і так далі.
Порозумнішала.
Так, якось порозумнішала, в кавичках.
Щоб всім стало добре.
А вчителі також по деяким предметам відставали. Так, я сама це знаю, але я не вважаю, що це була причина, щоб можна було мене цькувати. І коли я щось відповідала, так, я і вчителям відповідала, і однокласникам. І вже, напевно, останні класи, це був 9-й, я вже просто не трогайте мене, я вас не трогаю. Таке було. А 10-11 клас вже якось перестала це все терпіти, вже відповідала, вже якось і навчання краще стало якось неочікувано, коли пішли деякі вчителі. От.
І все одно ти поступила в університет, так ти вже приїхала з закінченим першим курсом університету сюди, так?
Так. Ну, точніше, з половиною.
З половиною, так? Один з половиною.
Війна почалася, я якраз півроку як навчалася.
Угу. І ти ходила в Україні також до фахівців, я так вважаю, так?
Так.
Тому що ти тут пішла сама, сама вирішила, що тобі потрібна допомога. І в Україні ти також пішла сама шукати.
Так сама мені було 16 років. Я спочатку плутала панічні атаки з тим, що в мене болить спина, що от болить в грудях, і паніка така, як це все з болю в спині.
Угу.
А потім я вже почала задумуватись над цим питанням, почала читати багато про це в інтернеті, якісь книжки знаходила, все це я зрозуміла, у мене панічні атаки. Це я сама зрозуміла. І я кажу мамі з папою: записуйте мене до лікаря. Мене записав тоді до невролога, мені провірили голову, поставили перший діагноз – це невроз, бо в мене були ці тіки, оце око тіпалося, це все. І потім цей же ж невролог мені каже: ну у вас панічні атаки. Я кажу: добре, я це вже знаю, що робити? Вона каже: але я не можу вписати в ваш документ, що у вас панічні атаки.
Чому?
Того, що це якось не її фахівець, і по-друге, ну, це буде в школу все відправлятися, воно вам надо.
Угу. Тобто вони відправляють в школу дані про хворобу, чи я правильно зрозуміла, що вона тебе повідомила, що лікар повідомила тебе, що вони відправлять ці дані в школу
Ну, як я зрозуміла, що Вона сказала, що це треба йти до психіатра, а це треба поставити в школу вас так, що я то, і, ну, буду проходити терапію, чи що, що в мене панічні атаки, а це воно тобі треба.
угу. До відома. Угу.
Ну, а мене якось залякали тоді психіатрами, от, вона каже, це вища вже ступінь якогось психічного захворювання, в тебе не так, в тебе ні, тобі психолога вистачить.
Тобто лікарі, домашні, знайомі, друзі, хто налякав тебе?
Лікар.
Лікар, ця лікар, невропатолог.
Так, я тоді ще з мамою була, от, і Ми з мамою так передивилися, мені дійсно було лячно. Це був ще 9 клас, я б не хотіла, щоб хтось там знав, тому що і так цькування, що будуть думати, що якась дійсно больна. От, тому що я навіть тоді повірила, що я больна, що не можна це комусь розповідати. От, якось я потім жила з цією думкою, що не потрібно комусь, що от в тебе щось трапляється, ні, ти все це твоє, ти не маєш ні з ким права поділитися з цим.
Тобто, а тут ти набралась мужності, хоча вже така була історія, да, таке підґрунтя було, і ти сама пішла до психіатра, в психіатричну поліклініку, бо це в Корнгасе, там, що ти сказала, біля цього унішпиталю.
Так.
Да?
Якщо не я, то хто б мені допоміг? Якщо б, ну, я так вважаю, що моє життя в моїх руках. От.
Ким ти вирішила стати в Швейцарії?
Психологом.
<laughs> Вітаю. А чому? Ну, я знаю, що я надіюся, що я здогадуюсь, чому.
Взагалі, перше, це ще як коли я почала вивчати психологію, коли я щоб сама зрозуміла, що зі мною. Мені це подобалося. Але потім якось пішло не в те русло, взагалі пішло в мови. І вже тут, маючи терапію, психолога, психіатра, я зрозуміла, що та, це те, що мені, це те, що для душі моєї підходить, прямо не знаю.
Буду дуже радіти.
Мені подобається слухати її, мені подобається вивчати багато чогось нового. І навіть так в мене є вже власний приклад, що з цього всього можна вийти. Що якщо ти сам цього хочеш, і в тебе дійсно якісна терапія, от, якщо просто в тебе щось страшне і ти не виходиш, то я вже вважаю, що ти сам в цьому винен. Що коли тобі вже, як мені, я вважаю, це мені на блюдечки все дали, мені просто треба було за цим йти.
Я думаю, я так не бажаю нікому цього блюдечка, <laughs> але все-таки я таку цілеспрямовану людину, як ти, дуже рідко зустрічала.
Ні, ну...
І я хочу сказати, що це абсолютно твоя заслуга вийти з цього всього, да, всього комплексного, да, порушення комплексного. Тому що там не тільки соціальна фобія була, там багато ще інших речей було, там не тільки були ОКР було, і багато комплексне порушення було під тиском того, що ви пережили в окупації. Влада, <clears throat> пам'ятаєш, ми тільки познайомилися, і тоді в твоїй сім'ї була дуже складна ситуація. Тобто в тебе були твої проблеми зі здоров'ям, з усім, потім у вас є ваша сімейна історія. І ми тоді з тобою вирішили, що ми запросимо твою маму.
Так.
Я тобі скажу, що є така опція, що ми запросимо твою маму. Для чого?
Для мене було важливо, щоб вона зрозуміла, що зі мною відбувається.
Так, щоб вона зрозуміла, чим ти хворієш.
Так.
Ну, перше, що вона познайомиться зі мною. <laughs> Щоб вона побачила, де ти, куди ти приходиш, і щоб вона що заспокоїлась, так?
Так. Так.
Що вона знає, що кожний середа, в середу ти, прошу, кожну середу в таку-то годину її донька приходить сюди.
Так, то було середа, так.
Так? Що її донька має хворобу, яка лікується. Щоб вона не зняти з нею турботи про тебе і сказати: дивіться, ми вдвох зараз будемо працювати над тим, щоб настало одужання і щоб будемо працювати над твоєю інтеграцією в Швейцарії. Так? І щоб вона зняти з неї цей страх за тебе.
Так.
Так? Щоб вона займалася ну, іншими справами, собою і тим страхом за батька, який був тоді під Бахмутом він був. Так?
Так.
Це якось вплинуло на твою маму, як ти думаєш?
Мені здається, так. Тому що ми змогли нормально не одразу це вплинуло, але потім ми вже якось змогли відпустити якісь обіди друг на друга, вперше якось вибачитись один перед одним, що й батько також, що дійсно по-справжньому поговорити.
Угу.
Просто хоча б не на майбутнє, а те, що було тоді. От, поговорити і от, вони вибачили, що мама, що тато. І якось дійсно, ну, це було щиро, відверто, що я не очікувала такого. Так, у нас можуть бути конфлікти і зараз, і після того, як вибачилися, але це життя, як без цього. Але мені, як мала дитина, десь мені там, Влада, ми це зробили. Як.
Ми це зробили. Давай ми на цьому першу частину закінчимо. Я дуже тобі рада. Я дуже рада взагалі зустрічі нашій, тому що ми вже попрощалися і зустрілися саме для того, щоб поговорити про терапію, поговорити про тебе, про соціальну фобію, щоб заохотити також інших людей звертатися до терапевтів, щоб вони також мали якусь уяву, да, про те, що ці захворювання, вони виліковні.
Я також. Так.
Так? І зараз продовжимо наступну частину. Добре, поп'ємо каву і знову зробимо відео.
Так.
Добре?
Добре.